Так, точно, хочу тортик. Окей, є у мене одна ідейка. Для цього нам знадобиться розпорошити нашу Кока-Колу на наш бісквіт. Те, що треба. А тепер давайте змажемо бісквіт варенням. Буде дуже смачно. Ось так. Розподіляємо. Змажемо ще один шар. Смак буде просто неймовірним. Квентін, ти? Упс. О, ні. Не треба моє волосся. Жах. Перепрошую, але ваше волосся зникло. Весело. Ох ти. Є ідея. Знадобиться моя сила. Отак. Давайте зальємо трохи шоколаду. І акуратно прокрутимо частину пляшки. Тепер те саме треба зробити і з другою. Тепер підморозимо. Готово. Тепер у нас є шоколадна пляшка. Додамо туди смаколиків. Дістаємо. Залишило ще трохи. А, з'їм сам. Закриваємо нашу пляшку. Все готово. Оу! Клас! Зараз я їм покажу, як треба робити смачний торт. Уже в цьому я професіонал. Ось так. Давайте прикрашати наш торт смаколиками. Отак. З боків наклеїмо мармеладки. Ох ти! Є одна думка. Додамо мармелад у Кока-Колу. І вставимо пляшку у наш торт. Круто! Ну як? Що? Спокійно, ти молодець. Ще трохи ягідки, та буде готово. Вуаля! Скільки смакоти! Це що, шоколадна пляшка? Смачна! Клас! Давайте швидше її розріжемо. Вау! Всередині смакота! Потрібно скоріше спробувати.
Це дуже смачно. Ну що? Спробуємо ще шоколад. Мені сподобалось. А тепер спробуємо ось цей тортик. Як красиво і апетитно він виглядає. Швидше треба коштувати. Це дуже смачно. Так. Клас. А що тут у нас? Ух ти, який він соковитий. Спробуємо. І дуже, дуже смачний. Так. Це перемога. М-м. Ура! Я найкращий. Ух ти! Хочу морозиво. Буде зроблено. Давайте оберемо рецепт. Так. Так. О, ось цей. Зараз ми зробимо найсмачніше морозиво. Перемога знову буде за нами. Переливаємо вміст. Ось так. Вставляємо паличку. Ну як вам? Переливаємо в іншу форму. Вставляємо паличку. А тепер все це зануримо в холод. Ось так. Дістаємо. Отак. Чудово. Тепер трохи смаколиків. І готово. Супер. Гай, та годі вам. Ха. Так, точно. Де то моя книга? Так, так, так. Те, що треба. Так. Ух ти! Костюмчик якраз до речі. Ну що, давайте приготуємо морозиво. Змішуємо всі інгредієнти. Ух ти! Вау! Клас! Додамо смачний сироп. Так. І ложка. Ей, ви в порядку? А що? Що відбувається? Ой! Ну як вам? Ох ти, класно! А я, здається, зовсім не готова. Гаразд, зараз усе зробимо. Заливаємо наші форми.
Чудово. Заморожуємо. А тепер перекладаємо в ємність. Ось так. А зверху кладемо ягідку. Готово. Вау! Давайте почнемо із цього. Що тут у нас? Спробуємо. Ну, в принципі, непогано. Ух ти, як цікаво! Давайте спробуємо. Круто! Так освіжає. А ось це вже цікаво. Спочатку давайте оближемо все морозиво. Оу! Весело. Ха-ха. А що якщо? О, ні! Ням-ням. Упс. А! Що ж я накоїв? Здається, не бачити мені перемоги. Ой-ой-ой. Що це було? Так, ось переможець. Я? Ура! Я зробив це! Так. Ой, та годі. Гей, хоп, хей. Так, а тепер я хочу коктейль. Окей. Увага! Зараз буде смачний кавуновий коктейль. Збиваємо всередині сік. А тепер нам знадобиться лимонад. Ось так. Вставляємо кран. Ну що, хочете спробувати? Ні, дякую. У мене свій варіант. Давайте зробимо коктейлі з кількох кольорів. Класно. Ой, ти мій хороший. Що? Ой, ну добре. Давайте покажемо їм, як готується смачний коктейль. Повірте, цей раунд точно буде за мною. О, так. Ось так. Ну давай же, давай. Ну, ну. Ну, о.
І закриваємо, збиваємо. О, ні, схоже, нам треба рятуватись. Хм, куди це вони? Ну і добре. І. О, ні! Бережись! Що ж це таке? Гей, вже час. Що ж робити? Доведеться вичавлювати. І. Трубочку. Здається, готово. Ха. Так. А це що? Навіть пробувати не буду. Ух ти. Наливаємо. Спробуємо. Так, це смачно. А тепер ось цей. Вау! Клас! Друзі, це перемога! Я дуже-дуже щаслива! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!